Всім привіт! Мене звуть Таня, це моя перша розпаковочка. Ну що, розпочинаємо. Що у нас тут цікавого? Важкий пакетик. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Мені теж цікаво, це теж для мене вперше. Що тут я не знаю, але скупилася я на дві тисячі гривень. Надіюсь, що не дарма. Цікаво. Що це в нас якась шкатулочка? Цікава шкатулочка. Тут всередині якісь кульки. Важкі дві кульки. Не знаю, що це для чого. Може, для нервів. Ну, щось цікаве. І у нас їх тут. Така, дивіться, гарна коробочка. У нас їх тут дві. Теж такі самі шарики. Вони важкі. О, вони ще й граючі. Ну, чесно, дуже цікаві штучки. Не знаю, для чого вони, але цікаві.
Як ти думаєш, скільки вони можуть коштувати?
Ну, я навіть не знаю. Ну, якщо вони всі музикальні, ну, я думаю, ну, гривень двісті можна за них виручити. Дуже цікава штучка. Тут їх три коробочки, кожній по дві кульки. Відкладаємо. Далі. Далі у нас, ну, це для дітей. Цікавих два Чоловік-паук.
Покажи ну.
Два штуки, дивіться, синій і червоний. Це для діток. О, тут у нас жіночки. Цей товар для вас. Дуже гарний пояс. Не знаю, втягуючий він, чи просто для спорту. Написано три ікс ель. Зараз подивимося, чи є це той розмір. Гарний пояс.
Приміряєш?
Так, пояс гарний. Щас глянемо. Ну, у мене не три ікс ель, але втягує дуже гарно. Так що, жіночки, в кого є животик, будь ласочка, замовляємо. Дуже гарне качество. Тянеться хорошо. Все запаковане новеньке. Так, що у нас далі? Легенький пакуночок. Мабуть, прийдеться його порізати акуратно. Зараз.
Що у нас тут? Ну, я навіть не знаю, нарисовані динозаври. Ага. Тут у нас отакі капсулки. Нарисовані динозаври. Як я правильно розумію. Дивіться, як я правильно розумію, три, треба набрати води в стаканчик, ложити капсулку і з'являється така іграшка. Дуже цікаво. У нас їх три упаковочки.
Що по ціні?
Ну, по ціні, ну, можливо, п'ятдесят гривень за штучку. Їх тут багато.
А пояс, до речі.
Е, пояс, ну, пояс, я думаю, гривень двісті. Це буде гарна ціна. Йдемо далі. Теж у нас жовтий пакуночок. Теж ми його акуратно розрізаємо, тому що я не знаю, що там всередині, так як і ви. Розрізали. Так, достаємо. Зараз хвилинку, не виходить. Угу. Щось тут дуже запакували. Зараз подивимося. Щось цікаве. Отака штучка. О! Ну, це у нас іде. Ой, як воно називається?
Фляга.
А, фляга. Фляга для чоловіків. Маленька, компактна, можна покласти в карманчик, налити доброго коньячка. Непогана штучка на подаруночок.
Що думаєш по ціні?
М-м-м. Гривень сто п'ятдесят. Далі. Що це у нас далі? Не знаю, що це. Нарисований ніж. Ну, зараз подивимося, що це. Ніж, ну не повинно бути ніж, тоненьке щось дуже. Така наклеючка. Зараз хвилинку. Перша розпаковочка трошки, трошки, да, зараз.
Та рви її.
От так. Що тут у нас? Даже не знаю, що вам сказати. Ножик. Ножик.
На фоні, якщо що, у нас кіт їсть, хрокає він.
Ну, я не знаю, що це. Що з ним робити. Отака штучка. Якщо ви знаєте, напишіть.
А куди написати?
В коментарі.
Коментарі. Так. Не знаю, що це. Йдемо далі. Далі у нас... О, це класна штучка. До речі, у мене така є. Я собі купляла. Дуже гарна штучка для бриття волосся в вухах, в носі. Отака штучка. До неї йде щоточка. Дуже гарна.
За скільки ти купляла?
За скільки я її купляла, ну я її купляла не тут, а за границею, то я її брала євро до п'яти, точно не пам'ятаю.
Ну, значить, гривень двісті.
Ну, гарна штучка. Так, як для жінок, так і для чоловіків. Так, що це у нас? Футбол. І гра в футбол. Настільна гра. Теж пригодиться в сім'ї.
Що, не будеш відкривати?
Можу. Можу відкрити, але гарно запакована. Може, комусь треба буде на подарунок, не буду відкривати. Можливо, хтось захоче на подарунок. Я думаю, там, до речі, все видно. Далі теж ігра. Ну, це боулінг. Боулінг для дітей. Для маленьких діток можна вдома грати. Цікава гра. Для малечі. Йдемо далі. Так. Ножнички для котів. В кого є вдома котики, будь ласка, гарні ножнички. В магазині вони коштують до ста гривень коштували, зараз може й дорожче. Тобто гарна ціна, за п'ятдесят гривень можна їх взяти. Щось легеньке, якась коробочка гарна. Зараз. Гарні пакуночки, але прийдеться їх різати. Так, що тут? Тут у нас іграшка, машинка, автомобіль. Отакий автомобіль. Маленька, але гарна для діток. Далі. Далі у нас отака гарна сковородка для млинців, для яєчні. Гарна сковородочка, будь ласочка, нова, новісінька.
Що по ціні?
По ціні, ну, я думаю, гривень сто п'ятдесят двісті, ну, це гарна ціна.
Гарна ручка, гарна сковородка. Далі, що це у нас? Щось м'якеньке і чудне. Зараз будемо дивитись. Якісь вушка. О, класна штучка. В кого довгі волосся, зараз на дворі холода. Одягаємо і сохне голова. Розмір, розмір, розмір великий, на любу голову підійде, на любе волосся. М'якенька, гарна, новенька. У нас, до речі, мабуть, вона й не одна. Так що дивіться. Так, це мій помощник. Він нікуди без нас. Так, йдемо далі. О, дуже гарна чашка. Коробочка у нас, як він називається?
Бетмен.
Бетмен, так. Дуже гарна чашечка, не буду її розпаковувати. Отака чашечка запакована, теж гарна на подарунок. Далі. Так, що тут у нас? Похожа сковорідка на перву, але я думаю, що це ще краще. Дивіться, отака фірма. Нова сковородочка, навіть ще ось із бумажечкою, з усім. Будь ласка, так само.
Собі будеш оставлять?
Е, напевно, так. Мабуть, одну залишу. Вони зараз дуже дорогі, так що залишу одну. Йдемо далі. Так. Отака цікава коробочка. Що це? Теж не знаю. Якісь чоловічки з губами. Зараз будемо дивитися. Ага, це видно якась. Ну, даже я даже не знаю, що це, дивіться.
Поливаєш, і вона проростає травою для котиків.
Класна штучка. Так, дивіться, зрозуміла я. Оце поливається і виростає така травичка для котиків. Вона корисна для желудка. Класна штучка. Хм. Ну, мій котик таке дома не їстиме. Так, ідемо далі. Навушники. Зараз подивимося, чи є вони всередині. Ну, щось є.
Ммм, дивіться, що тут у нас є. Навушнички. Розкриваємо. Так. О, класні. Серйозно класні. До них навіть ось зарядочка є. Класна штука. Складаються. Зарядочка. Можливо, собі оставлю. Йдемо далі. Так, далі у нас отаке щось. Щось отаке. А що таке, не знаю. Написано все не по-нашому. На жаль, я не прочитаю. <laughs> Теж іде зарядочка, дивіться. Зарядочка запакована. Якийсь робот, якийсь світильник, напевно. Ух ти, яка штука, дивіться. Що ж воно таке? Ну, я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях. Це чи якась пахучка сюди наливається. Я без поняття. Ну, дуже гарно. Як воно працює, я теж не знаю. Ну, напевно, воно світиться тут якось нарисовано. Дивіться, якщо хтось знає, що це, кому потрібно, пишіть в коментарях. Так, ідемо далі. Теж щось легеньке. Щось в коробочках. Так. Щось в коробочках. Годинники.
Фонарик.
Фонарики. Так, зараз подивимося, що тут всередині. Отака до них резиночка іде, напевно, на руку одягати.
На голову.
На голову? Напевно, на голову, так, велика резиночка. Ну, отакі вони. Їх іде дві штучки у мене є. Кому потрібно, будь ласка. Зараз ложимо їх назад. Прикольні.
І наостанок у нас отакий коврик. У ванну кімнату, будь ласка, дивіться, який він з другої сторони. Цупкий, гарний.
Прорезинений чи ні?
Е, так, прорезинений. Можна навіть е, до ванної кімнати, буде дуже гарний. Гарна розквіточка. Ось такий коврик. Ну, я не знаю, скільки вони коштують. Дорого вони коштують зараз, так що пишіть. Посилання на телеграм в описі. І, до речі, там ми розіграємо оцю штучку. Не знаю, правда, що це. Можливо, ви напишете, будемо її розігрувати.